Я знаходжусь в селі Лішня Тернопільської області. Тут істинний хранитель нашої пам'яті, отець Андрій Либонь, започаткував пантеон в пам'ять про воїнів, які загинули, починаючи з чотирнадцятого року, і, на жаль, гинуть далі в війні з Росією. Тут знаходяться плити, на яких викарбувані імена загиблих воїнів. А скільки дубнівчан не повернулось додому. Багатьох з них знаю особисто. Діма Напрієнко, Сергій Смалюк, Андрій Додик, Іван Мельник. На щиті повернувся додому гном Іван Качан, покаліченим, без руки і двох ніг Вітер Василь Гуляк. З цими двома козаками я мав честь служити. Гинуть найкращі. Саме в такому місці ви розумієте, яка сильна наша нація, яка велика наша Україна, скільки наш народ витримав випробувань. Україна була, Україна є, Україна буде. Слава Україні! Нічого не може зрівнятися з дорогою додому.